Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Канал, де ми робимо домашні завдання, які задають в школі. І сьогодні ми продовжуємо тему правильні і неправильні дроби. І в нас є, з одного боку, нескладне завдання, але інколи з подібними завданнями виникають певні труднощі. Отже, давайте його почитаємо. Знайдіть усі натуральні значення х, при яких виконується нерівність. І в нас є чотири приклади наших нерівностей. Давайте розглянемо приклад номер один. сім сімнадцятих має бути більше, ніж х сімнадцятих. Ліза, що ми маємо підставити замість х, яке тут має бути число або числа, щоб в нас наша оця нерівність була виконана вірно?
Від одного до шести.
Від одного до шести. Тобто замість х ми ставимо число один, да, можемо поставити число два, три, чотири, п'ять і шість, так?
Так.
А чому ти так вважаєш?
Тому що в нас є правило, якщо в нас знаменники однакові, а чисельники різні, то більший дріб той, у якого чисельник більший.
Так. Так, більший дріб той, у якого чисельник більший. Давайте розглянемо другий приклад. У нас дванадцять ікс має бути більше, ніж дванадцять одинадцятих. В цьому випадку як, Ліза? Чи є в нас якесь правило на цей випадок?
Та є.
Яке?
Якщо в нас чисельники однакові, а знаменники різні, то більший дріб, у якого знаменник менший.
Так. Так, у нас є правило, що якщо в нас чисельники однакові, а знаменники різні, то більший буде той дріб, у якого знаменник менший, так?
Так.
Оцей дріб дванадцять ікс у нас має бути більший, ніж дріб дванадцять одинадцятих. Отже, тут знаменник має бути менший, ніж тут, правильно?
Так.
І якщо в нас тут знаменник одинадцять, то які можуть бути числа замість х в першому дробі?
Від одного до десяти.
Так, від одного до десяти. І це буде менше, ніж одинадцять, правильно?
Добре, давайте розглянемо приклад третій. Х шостих менше одиниці. В цьому випадку як? Одиниця – це взагалі в нас що, Ліза?
Це неправильний дріб.
Так, одиниця у нас завжди неправильний дріб. І отут є х шостих, і цей дріб має бути менший, ніж одиниця. Тобто тут який в нас дріб? Правильний чи неправильний має бути?
Правильний.
Правильний дріб, бо правильні дроби в нас завжди менше одиниці. Отже, замість х, які можна підставити числа?
Від одного до п'яти
Так, від одного до п'яти, бо якщо ми підставимо тут число вже шість, шість шостих в нас буде, це, це і є одиниця, це буде дорівнювати одиниці, так?
і є одиниця.
Тобто нам тут потрібно замість х підставити числа від одного до п'яти, так? І це абсолютно вірно. Четвертий приклад, він такий доволі складний, так, треба подумати. Отже, одинадцять шістнадцятих має бути менше за х шістнадцятих і менше за двадцять одну шістнадцяту. Що замість х в цьому випадку ми можемо підставити?
Можемо підставити від дванадцяти до двадцяти.
Від дванадцяти до двадцяти. Дивимось, у нас знаменники однакові, так? І в нас буде більше, більший той дріб, у якого чисельник більший.
У якого чисельник більше?
Так, у нас тут одинадцять, одинадцять має бути менше за х, тобто х має бути перше число, це дванадцять, так?
Так.
Але в цьому випадку х має бути менше, ніж двадцять один, так? І нам підходить дванадцять наше, наше тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і так до двадцяти, так, до двадцяти.
п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Бо якщо ми замість х підставимо двадцять один вже, то це буде дорівнювати. двадцять одна шістнадцята дорівнює двадцять одній шістнадцятій, так?
Так.
А якщо ми підставимо замість х не дванадцять, а одинадцять, то це вже буде одинадцять шістнадцятих дорівнювати одинадцять шістнадцятих, так?
Так.
Тому замість х в нашому четвертому прикладі будуть числа від дванадцяти до двадцяти.
До двадцяти.
Так, ми це завдання зробили вірно. Якщо ви хочете трошки потренуватися, ми вам пропонуємо подібне завдання. Давайте це заберемо. І ми вам пропонуємо три приклади Три приклади на знаходження х. Спробуйте це зробити самостійно. Якщо у вас виникнуть певні питання, задавайте їх в коментарях, будемо розбирати ваші питання і ваші складнощі разом. Ну, а ми зробили все вірно. І якщо...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!